Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Єдине прохання – збережіть себе. Ну, будемо якось разом намагатися. Сьогодні в нас вже, я забуваю, яке число, двадцять четверте вересня. Уявляєте, вже двадцять четверте вересня, перший місяць осені вже проходить. А я ще не помітила, що осінь. І ще, знаєте, таке враження, начебто серпень, але вже немає спеки. А вже перший місяць осені минає. А так. Я тільки зараз думаю, боже, це вже двадцять четверте, що тут залишилося? Ой, дівчата, і ще. Оце по інтернету, я не знаю, як його замовляти. У мене є штани. Їм вже років, ну, більше десяти. Я намагалася пригадати, коли я їх купувала. Це було в Дніпрі, Мост-Сіті, торгівельний центр. Це було, ой, вони стільки на базу відпочинку Приморська Галатея проїздили на Азовське море. Ну, більше десяти років. І вони такі зручні. Вони, це спортивні. Зараз, до речі, треба... <laughs> Зачекайте трішки. Та їм більше, ніж десять років. Це спортивні штани. Пума. Дівчат, за, за скільки років етикетка ще, яка була, така і є, розумієте? А, боже, а, я бачила, що тут теж маленька пума є. Ну, тут матузка, можна затягувати ось так, якщо резинка вже пішла, ви зрозуміли. Дівчата, це такі штани, ти коли їх, наприклад, мені дуже зручно, вони як штани виглядають, тут не видно, що крой класичний, вони як штани йдуть, костюмні. Я навіть, ну от коли там плюс десять, наприклад, я їду в Київ. Що там таке? А, сміття забирати. Забирати приїхали сміття, ота машина. То торохтить.
І, і я їх одягаю в дорозі зручно, комфортно. От нам не вистачає комфорту, і ми усьому, чому ми намагаємося його знайти, ми до, до себе його притягуємо. Я за теперішній час скажу, я маю надію, ви мене чудово розумієте. Угу. І осіння куртка. Тут не видно, що, що там спортивні, а як зрозуміти? А, але ж дивлюся, це ж ми їздили на турбазу, я їх одягала, але вони там, де <laughs> отут всередині, вони трішки вже ж таки і протираються. Ну, воно не видно. Але я про це знаю. І я потрохи там шию, там, щоб воно не було помітно. Думаю, подивлюся в інтернеті. Спортивні штани, Пума. Замовила на розетці. Картинка, дивлюся, о, ну, ну так, до речі, вони не дешево тоді коштували, але якщо підсумовуючи, скільки б я вже штанів купила за той час подешевше, то е, це було б дорожче, ніж тоді я платила. Але я ціну не пам'ятаю, то і не буду нічого там вигадувати. Ой, щось рівновага в мене, дівчата. Тримаємось, рівновагу тримаємо. Дивлюся, штани замовила. Такі ж самі, все, на малюнку. Почитала склад, начебто такий, все мені підходить. Вчора ввечері приходить мені повідомлення з розетки, що замовлення прийшло, ідіть забирайте. Думаю, добре, йду забирати. Такі штани, така ж пума. Ну, тільки, думаю, а до речі, я, ну, така, ну, тільки вона не така біла, ви зрозуміли. Ну, думаю, з часом все змінюється, і фасон би змінився, і все. А ні, такий фасон і залишається. Такий фасон і залишається. Ну, ці вже вони і вигоріли трішки. Дівчата, зовсім інша тканина. Воно як вільвет. Ну, там я читала склад такий. Оце я сумніваюсь зараз. Ні, ну я читала склад, для мене це важливо. Але все-таки резинка тут є, якщо затягувати, Потім звертаю увагу, не така етикетка, але, ну, і ш-, і штани не такі модель. І, до речі, на них була знижка. Ви зараз скріншоти побачите, тому що е, тисяча сімсот шість гривень зі знижкою. Ну, а якщо е, купувати штани, то воно десь так і буде. Дівчат, але вільвет. І вони трішки ширше йдуть. Ось, бачите, вони в штанах ширше йдуть. А потім я думаю, так на осінь це те, що треба. Вони і до тіла приємні, видно тканину, так? Вони до тіла приємні. Я поміряла. А до речі, давайте я зараз поміряю і до вас поверну. Ось. Дівчатка, дивіться. Як так показати, щоб показати? Вони дуже приємні до тіла. Вони, вони легенькі, але якраз на осінь це те, що буде потрібно. І сказати, що це спортивні штани, дівчат. І, до речі, довжина. Зараз давайте якось я поставлю, щоб ми разом з вами подивилися. О, пробачте, ну все як є. Дивіться, і довжина якраз за моїм розміром. Ну, тут ще ж кросівки будуть, то зрозуміло. Ну, якраз і добре. А ну, отак. Ну, подивимося, як після прання вони будуть. Ну, мені здається, що нормальна довжина. Ідіть до мене, ідіть до мене. <laughs> Все як є, так і показую. Ну, а що? От. Ну, тканина таки відрізняється, так? Але це... Ну, що ти вже поробиш? У мене колись було таке, якісь штани я замовляла. Оце, дівчата, через інтернет складно щось замовляти, краще піти в магазин, поміряти. Але ну, у нас в магазині я заходила, тут є спортивні магазини, там, де можна було би подивитися, там такого немає. Принаймні, на той момент я не побачила. У мене колись був такі теж пума, штани, але вони...
Загальнонаціональна хвилина мовчання.
Хвилина мовчання, дев'ята година ранку.
Пам'ятаємо наших героїв, ніколи не забудемо і ніколи не пробачимо наших ворогів. Світла пам'ять нашим героям. На телефон почало приходити сповіщення з застосунку «Тривога». І кожного ранку сповіщається. Треба пам'ятати для того, щоб розуміти, а не пояснювати людям. Деякі моменти стосовно, як Олічка мені вчора написала, пробачте, я з теми на тему стрибаю, але ж все як є. Олічка мені вчора написала стосовно того букету ведмідь з трояндів за п'ять, за півмільйона гривень. Як я до цього відношусь? Ну, я до цього не відношусь, я його не купувала, якщо переводити на жарт. Але от хвилини мовчання, вони мають бути для того, щоб пам'ятати і усвідомлювати, що зараз дійсно і як я відношусь, дівчата, знаєте, я вам буду казати, як є, можливо, це комусь подобається, комусь це не сподобається, це таке діло. Я до цього відношуся рівно. Поясню чому. Я до цього відношуся так, як колись був момент, це було нещодавно, масований обстріл Київщини, Києва. Я з Катюнею на зв'язку, ніч я, ну, там півтори години лише спала, і пам'ятаю, кудись іду, і я, до речі, про це казала, і чую, коли мама там, ну, скільки, два рочки, ну, може, два з половиною, ну, приблизно такий вік дитини. І вона йому кричить: «Никита, иди сюда, там дорога, Ник... ты что не слышишь, я тебе по-русски говорю». І, дівчата, ну, знаєте, оце знак рівняння можна ставити, що то, що, а чим це відрізняється? Але коли я почула, скільки коштує той букет троянд, то я порахувала, скільки авто можна було б купити для наших захисників. От я в це перевожу. І далі я намагаюся себе зберегти тим, що я не хочу це аналізувати, я не хочу про тих людей говорити.
Біля нас дуже багато людей, які заслуговують на увагу, заслуговують, щоб про них говорили. Ті ж підлітки, які збирають для наших захисників. Е, наші, <laughs> я вам колись показувала, йшла на базар, співали там пані та панове українські народні пісні, люди такого поважного віку. Трішки так, не так співали, вони на реп назбирали, вони передали нашим захисникам. От я про це хочу казати. А якщо я буду казати про отуто, то начебто я його роблю легітимним, що це нормально, ми можемо про це казати. Хоча, можливо, і треба казати, що так не можна робити. Пробачте, <laughs> я не вихователька в дитячому садочку. У мене є своє коло спілкування, мені, у мене є завдання себе емоційно зберегти, тому що є багато чого особистого, за що, куди витрачається, витрачається моя нервова система, розумієте? Багато таких моментів. Багато моментів з особистого життя. Це не так десь почула по інтернету. Коли наш захисник, який був не один, має вже не одне поранення, його вже комісували. Ця людина з перших днів, і от нещодавно лише повернулася вже додому. І з під'їзду виходить у себе, а там сусіди, там хлопці такі ж самі віку, як і цей захисник. І кажуть: о, а что ты уже Зелю не защищаешь? Ты что, уже дома? Я тебя уже давно вижу, уже неделю. Уявляєте, що захисник в цей час відчуває? Він на нього подивився, каже, а ти Зеля? Він що? Ну, я не хочу сміття притягувати. Не те, що в своє життя, його немає. В свої думки і вести про них розмови. Але для мене є якісь моменти принципові, коли я думаю, ну люди добрі, ну що ще має статися, щоб деякі моменти ми навіть не обговорювали, тому що це є очевидність. А пам'ятаєте, колись я вам казала, насамперед я собі нагадувала, ну, різні люди є, що ти, дитино, поробиш? Живи своє життя. Так казала мені бабуся, так казала мені мама, і тато мій теж те казав. Та що тобі ті люди? Он живи своє життя, дивися, що он там в тебе. Все. Тому емоційно я себе, принаймні, я не хочу в ті моменти занурюватися.
І всяке таке я не хочу. У мене, ну, у мене такого в житті немає. А яке я відношення маю? Я можу на них повпливати? Ні. Я буду нервувати. Мені, я, мені може стати погано. А ті люди навіть не здогадуються, як вони на мене впливають. То чого вони мають на мене впливати? Кожному своє. І кожен буде відповідати за своє. Знаєте, от чула таку, це не моя фраза, десь я чула, що життя – це як супермаркет. Заходь, бери, що хочеш, що тобі подобається. Але пам'ятай, що на виході буде каса. Ось і все. Так, штани, дівчата. Тут є, до речі, такі кишені зручні. М-м, а вони дійсно зручні. Ну, і, і дивіться, хіба воно видно, що це є спортивні штани? Ну, дівчата, і скажіть, будь ласка, ну, хіба не можна отак от на вулицю, наприклад, тут курточка, і все. І отакі штани я собі купила. Але коли я вчора ввечері їх отримувала, то я подивилась, зовсім не така тканина. Ну, зовсім не така. Ну. І коли я побачила ці, як наче то велюр в смужку, а потім іду, отак от же ж палець в пакет, так от торкаюся, торкаюся, думаю, о, так може це ще краще на осінь, тому що влітку чорне не дуже ти і будеш, будеш носити, то ну, якось так. А от в ліс там от їхати, ніхто не буде бачити, що я там щось шила. <laughs> От. А це ось отак, штани на осінь. Угу. Зараз хвилинку, бо у нас повітряна тривога. Відбій. Дякую нашим захисникам. Запоріжжя, тримайтесь, рідненькі, як ви там, Харків і будь-яке місто в Україні. Нікополь, дівчат, все ви чудово знаєте. І коли ти це все знаєш, переживаєш, хвилюєшся, і, і потім є люди, яким потрібно <laughs> щось пояснювати, то пояснювати вже нічого нікому не потрібно. Треба мати своє коло спілкування і будь-хто в моє коло спілкування просто так, щоб керувати моєю нервовою системою, я не дозволю.
Наче ж відбій, а що ще? Так, відбій. Ось так і живемо в Україні. У кожного своє життя, воно різне, і я хочу фільтрувати все, що відбувається, а концентруватися на головному. Допомога нашим захисникам, віра в нашу перемогу. Мені подобається жити в Україні, незважаючи на те, що коли спимо, коли не спимо, коли хвилюємося, коли нам страшно. Але все одно ти виходиш на вулицю, ти робиш повний вдих повітря свого, поступовий видих. І ця мить є, мабуть, щастям. Про це я і хочу казати. А от про то-то, вони не варті нашої уваги. Життя – це супермаркет. І знаєте, чим я хочу сьогоднішнє відео наше так завершити? Вчора, коли я ходила за цими штанами, я побачила магію вечірнього міста. І я йду, на якусь мить я зупиняюсь, я дивлюсь, і я відчуваю, що в цих митях теж є щастя, в цих митях є спокій, заспокійливе, навіть я б так сказала. А потім так візьми, зніми це. А потім я зняла, о, так я ж своїм це можу показати. Щастя просто пройтись по вулицях свого міста. На жаль, не у кожного зараз є така змога, але кожна людина, яка, кожен українець, який зараз в Україні, незважаючи на те, в якому він знаходиться місці, він все одно у себе вдома. Можуть бути різні суперечки стосовно цього, але кожен робить так, як відчуває. Якщо він хоче бути щасливим, він знайде щастя в кожній миті і підкреслить. Якщо ні, є різні люди з різними характерами, тому я кажу лише за себе. Тому дякую вам, мої дорогенькі, за те, що ви подивилися відео. Яка б не була складна ситуація, і на перший погляд, здається, зовсім немає виходу, а вихід є, і він буде через касу. Збережіть себе заради себе. І до зустрічі з вами в новому відео. До побачення!